Життєві історії цих відважних та незламних криворіжців вражають. На їхню долю випали тяжкі випробування, бойові поранення. Ігор Троян став у стрій від початку повномасштабної війни. Поранений був двічі.
У мене перше навесні було в травні поранення в 22-му році. Це на Донецькому напрямку. Потім я, слава Богу, все добре, 2 місяці реабілітації в лікарні. І потім, в принципі, через 2 місяці я знову став в стрій, нормально себе почував. І потім відразу там 2 місяці встиг тільки на Херсонському напрямку, коли був наступ, там в перші дні я отримав, ну, вже важче поранення, мені там видалили вже почку, селезінку, там нога в мене, ну, внутрішні органи позадівало. То вже потім в мене, звісно, я там довго в больниці, довга реабілітація. Це коли я в жовтні отримав друге поранення, і оце там, скажімо так, аж через півроку тільки почав потихеньку відновлюватись, бо до цього, можна сказати, що тільки лежав.
Бажання повернутись до активного способу життя привело захисника у криворізьку команду нескорених. За плечима земляка Veterans Family Games, призові місця в кількох видах спорту та запрошення на національний відбір до змагань повітряних сил США з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців.
Я завжди займався спортом, я завжди грав в регбі в нашій криворізькій команді, там брав участь, теж брав участь в національній збірній, в юнацькій, їздив на чемпіонат Європи. Ну, типу, в мене якось так спорт завжди був по життю, я, типу, не пам'ятаю себе без спорту. Ну, і тут же, я коли узнав все це, дуже, дуже, кажуть, загорівся. Як би, в першу чергу і для мене був виклик, бо там іще там півроку назад я ще там тільки там з паличкою єле ходив, типу, я, ну, почав нормальну реабілітацію, скажімо так, тільки з там кінця літа, то в першу чергу себе перевірити і доказати собі, що ми чогось вартуємо, що на пораненні, типу, життя не закінчується, і побратимам всім показати, що треба далі йти, йти, не зупинятися, і все буде.
З 10 інших криворіжців Ігор відібрався до національної збірної, що вирушить до Лас-Вегаса. Воїн змагатиметься у штовханні ядра, метанні диска та веслуванні на тренажері. Разом з ним представлятиме наше місто і країну ще один криворіжець Назар Лозовий. Важке поранення на Луганському напрямку вартувало Назару ніг, але не зменшило жаги до активного життя. Нині він постійний успішний учасник ветеранських змагань, а у відборі до Сполучених Штатів теж був серед кращих. Назар спробує сили у волейболі сидячи, плаванні та улюбленому для себе виді спорту – пауерліфтингу.
Пауерліфтинг Його ідея саме в тому, що ти виходиш на помост, вижимаєш найкращу свою вагу і відпочиваєш. Я люблю відпочивати, я от така людина. Тому паверліфтинг – це для мене найкращий вид спорту. Це не плавання, в котрому ти маєш на тому самому тренуванні і на змаганнях. Ти ж не будеш виступати лише у одній дистанції, ти обираєш декілька. Ти маєш прогрести і розуміти, що у тебе мають залишитись якісь сили, щоб показати ще раз схожий або кращий результат.
У змаганнях повітряних сил США з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців збірна України виступатиме вперше. До її складу увійшли 30 учасників. Вояж до Америки відбудеться в березні. Він має для криворізьких захисників велике значення.
Як кажуть, доповнительна мотивація для себе. Ти знаєш, не то, що ти ходиш, не просто, щоб там відновитися, ти є стимул ще кудись потрапити, побувати там в іншій країні, позмагатися з іншими спортсменами. Ну, а тим паче Америка, це, я думаю, що всі про це завжди мріють. І це, знаєте, як ще один крок для того, щоб частіше тренуватися, займатися спортом, ну і почувати себе добре.
Змагання грають вже ключову роль, тому що вони дають хлопцям змогу зрозуміти, що просто займаючись спортом, у тебе є можливість побачити світ, показати себе. А так як це ще змагання, котрі проводять саме серед військовослужбовців, ми можемо обмінятися досвідом та ще раз наголосити на тому, що в нашій країні йде війна. Це ще одна можливість для нашої країни заявити про себе.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.